Вітаю, друзі! Поговоримо про диверсійні війська. Зараз українські диверсанти успішно виконують завдання батьківщини в тилу так званої країни 404. Наші спецпризначенці знищують літаки, склади з боєприпасами, ведуть розвідку та виконують вироки щодо російських виродків, які скоювали військові злочини проти українського цивільного населення та проти полонених бійців Сил оборони України. А ми сьогодні поговоримо про диверсійні війська Третього рейху. Ми ж нацисти, як кажуть московити. Тож розглянемо, що спеціальними операціями на користь партії нацистів НСДАП займалася Служба безпеки СС, управління СД. Тобто ще раз, СД – це Служба безпеки, яка займалася спецопераціями на користь нацистської партії. Розглянемо найуспішніші та не дуже операції служби. Формально СД залишалася лише інформаційною службою нацистської партії, але фактично вона стала основною розвідувальною та диверсійною спецслужбою у відомстві Гіммлера, таким собі аналогом Абвера у складі СС. Шосте управління Головного управління імперської безпеки, яке займалося саме зовнішньою розвідкою, отримало найменування СД за кордон, СД Аусланд. Очолив його бригаденфюрер СС Вальтер Шелленберг. Управління СД за кордон проводило розвідувальну роботу по всій Європі, Радянському Союзі, США, Великобританії та країнах Південної Америки. А у разі потреби саме СД за кордон організовувало провокаційні та диверсійні акції як на чужій, так і навіть на своїй території. Найбільш знаменитим з таких актів СД став так званий інцидент у Глейвіці, який виправдав в очах громадськості Німеччини вторгнення на територію Польщі, що стало початком Другої світової війни. Операція отримала назву «Консерви». Була розроблена за прямою вказівкою Гітлера начальником РСХА группенфюрером СС Гейдріхом. Очолював диверсію офіцер СД штурмбанфюрер СС Альфред Науйокс. Увечері 31 серпня 1939 року він із групою переодягнених у польську форму агентів СД захопив радіостанцію при прикордонному німецькому містечку Глейвіце і польською мовою зачитав по радіо звернення до поляків, які живуть у Німеччині, із закликом до повстання.
Після цього бойовики СД перед мікрофонами відкрили стрілянину, імітуючи бій, і втекли, залишивши на території радіостанції консерви, тобто тіла ув'язнених концтаборів, одягнені в польську військову форму. Ця провокація дозволила Гітлеру відповісти на віроломний напад поляків і вже за кілька годин вторгнутися до Польщі. Так почалася Друга світова війна. Дуже ефективним диверсійним підрозділом, який був у розпорядженні СД, був сформований 1943 року 500-й парашутний батальйон СС. Нестандартним був особливий склад батальйону. Частина його бійців була добровольцями, а частина – штрафниками. Цих парашутистів і використовував при спецопераціях знаменитий штурмбанфюрер СС Отто Скорцені, офіцер СД, який мав багатий бойовий досвід. Він розпочинав свою кар'єру у складі елітного лейбштандарту СС Адольф Гітлер, у лавах якого воював у Франції та Радянському Союзі. Навесні 1943 року Скорцені був переведений до СД в підпорядкування Шелленберга, який доручив йому керувати диверсійною діяльністю цього управління за кордоном Рейху та в окупованих державах. Разом з 500-м парашутним батальйоном СС Скорцені провів цілу низку зухвалих диверсій проти європейських союзних військ. Найвідомішою операцією Скорцені та есесівських парашутистів-диверсантів стало звільнення поваленого та заарештованого італійцями диктатора Італії Беніто Муссоліні. Скорцені зумів виявити таємне місце утримання диктатора, висадився зі своїми диверсантами на скелю, де знаходився гірський готель, де тримали Муссоліні, захопив його і вивіз диктатора до Берліна. Результатом цієї операції став розкол Італії, яка вже готувалася капітулювати перед союзниками. В Італії утворилося два табори завдяки мобілізації італійських фашистів навколо Муссоліні, що опинився на волі. Північна Італія продовжила участь у війні на боці Німеччини. Також успіх супроводжував групу парашутистів СС під керівництвом Скорцені у досягнутому рейді 1944 році. Тоді диверсанти висадилися у Будапешті, захопивши всі важливі установи столиці, а також сина диктатора Угорщини Міклоша Хорті. Це змусило угорського керівника припинити сепаратні переговори з Радянським Союзом про мир та піти у відставку.
Внаслідок тієї зухвалої операції диверсантів СД Угорщина теж залишилася на боці Німеччини і продовжувала участь у війні аж до квітня 1945 року, доки не впав Будапешт. Тобто, як бачите, диверсанти СД на чолі з Отто Скорцені повертали цілі країни. Потрібно відзначити, що все ж таки не всі навіть вдало проведені операції диверсантів СД завершувалися повним успіхом. Так, доручена Скорцені та парашутистам 500-го батальйону операція з обезголовлення партизанського руху в Югославії вийшла дуже ефектною, але не завершеною. У вогневому контакті кілька сотень елітних, мотивованих та добре підготовлених десантників Скорцені зуміли придушити партизан, що значно перевершували їх за чисельністю в багато разів. Проте головна мета диверсантів, маршал Йозеф Броз Тіто та його штаб, встигли втекти. Тож позбавитися партизанської армії в Югославії, знищивши її керівництво, СД не вдалося. Не дуже успішно завершилася і задумана СД-операція з переодягненими в американську форму передовими розвідувально-ударними загонами, застосованими німцями при наступі в Арденах в грудні 1944 року. Для цієї масштабної операції Скорцені сформував цілу диверсійну бригаду. Усіх бійців бригади одягли в американську форму і посадили на трофейну техніку. Або через брак трофеїв на свою перефарбовану під ворожу. Щоправда, через обмеженість часу підготовки ці солдати здебільшого майже не мали диверсійних навичок. До того ж, фактор раптовості був втрачений вже після першого бою за участю «пантер», закамуфльованих під шермани. У наступних боях ряджені ерзац-диверсанти зазнали серйозних втрат убитими, пораненими та зниклими безвісті до 15% особового складу. Щоправда, в основному не в боях з ворожою піхотою, а внаслідок атак авіації та артилерії супротивника. Тим не менш, дії професійних диверсантів СД, що склали роту особливого призначення і бригади, що рухалися в авангарді, були досить ефективними. Вони виконали своє головне завдання, посіявши невпевненість та страх у тилу противника. Отримуючи плутані та суперечливі повідомлення про дії диверсантів, американці бачили німців всюди, хоча в їхніх тилах діяло трохи більше 4 десятків професійних диверсантів СС. Так що мав би Скорцені трохи більше часу на підготовку і своїх диверсантів, Хто зна, як би все обернулося. І вже зовсім невдало завершилася запланована СД операція з ліквідації всіх керівників країн антигітлерівської коаліції, які проводили конференцію в Тегерані. Тобто треба було ліквідувати Сталіна, Рузвельта, Черчилля. Їх врятувало те, що про замах, що готувався, стало відомо розвідці. Завдяки цьому в Тегерані було вчасно заарештовано всю німецьку резидентуру, яка готувала плацдарм для висадки диверсантів СД. Так що, бачите, друзі, у війнах диверсійні групи дуже часто відіграють величезну роль. Тож слава нашим силам спеціальних операцій.